На відшкодування та інші питання поговоримо з Тетяною Хутор, головою аналітичного центру Інститут законодавчих ідей. Пані Тетяна є з нами наживо. Вітаємо вас на Суспільному. Отож, розкажіть, будь ласка, як ця система працює, цей міжнародний реєстр, і, власне, хто і яким чином може подати заявку на відшкодування через цей реєстр?
Доброго вечора. Перш за все, ми повинні розуміти, що таке реєстр. Це реєстр – це система, яка була створена для того, щоб облікувати докази і інформацію, яка стосується відшкодування збитків, втрат чи шкоди, які були завдані внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тобто важливо розуміти декілька аспектів. Чим займається реєстр перед тим, як подавати туди будь-яку інформацію. Перше. Реєстр збирає і обробляє інформацію, яка надається суб'єктами. Ми зараз поговоримо, хто може надавати цю інформацію. І ця інформація повинна стосуватися відшкодування збитків і доказів, які підтверджують завдання відповідних збитків. Друге, це реєстр категоризує ці збитки, оцінює, визначає прийнятність тієї чи іншої інформації і реєструє. Фактично не потрібно очікувати від реєстру відразу компенсацій, відразу перерахування коштів або що. Реєстр є важливою системою, частиною великого механізму, міжнародного компенсаційного механізму. Власне, після того, як створений реєстр, скоро має створитися комісія компенсаційна і потім, відповідно, фонд, з якого вже будуть відповідно сплачуватися кошти за компенсацію завданих збитків. Тобто на це потрібен певний час, і це потрібно буде трохи почекати. Тому це перша дуже важливий пункт, який потрібно пам'ятати. Друге, перед тим, як подавати інформацію в реєстр, потрібно теж розуміти, що є загальні критерії прийнятності усіх заяв, які туди подаються. Їх умовно можна виділити 4. Перше, хто може подавати ці заяви?
От, власне.
Тобто це можуть бути фізичні особи, юридичні особи, сама держава Україна і регіональні і місцеві органи влади. Тобто це потрібно розуміти, хто може подавати. Другий, надзвичайно важливий пункт. Ці збитки, про які ви хочете подавати відповідну інформацію до реєстру, відповідні заяви і докази, повинні бути завдані 24 лютого 2022 року і пізніше. Тобто всі збитки та шкода, яка була завдана після 2014 року, на жаль, ця інформація, вона не буде прийнятною для цілей цього саме реєстру.
Так.
Третій пункт, де має бути...
Шкода.
завдана ця шкода. Це має бути територія України або межі її міжнародно визнаних кордонів. І четвертий найважливіший, дуже важливий момент – це внаслідок чого ці збитки мають бути завдані. Внаслідок міжнародно протиправних дій Російської Федерації в Україні або проти України. Це найважливіші пункти, які потрібно розуміти про реєстр.
Пані Тетяно, є уточнюючі запитання. Скажімо, існують же інші програми, урядова програма є відновлення. Якщо люди отримали якісь компенсації, виплати за цією програмою, чи можуть вони подавати до міжнародного реєстру заяву на це ж майно, на відшкодування втрати?
Надзвичайно важливе практичне питання. Так, люди можуть подавати і повинні подавати інформацію і заяви до міжнародного та умовно реєстру, навіть якщо вони вже подали відповідну інформацію, заяву і навіть отримали компенсації через національні інструменти компенсації. Потрібно розуміти, що це не взаємовиключні інструменти, це паралельні інструменти, які існують на національному і міжнародному рівні. Якщо ми говоримо про реєстр міжнародний, там дуже багато категорій збитків, з приводу яких можна подати відповідну заяву і інформацію.
Так.
Їх значно, значно більше, ніж національних інструментів.
Так.
Там більше 40 категорій збитків. Якщо ми говоримо про національні інструменти, це ми говоримо про втрачене житло і, звичайно, що?
Автівки, мабуть.
Авто?
Автівки, наприклад. За втрату автівки.
Автівки, цю інформацію також можна подавати до міжнародного реєстру збитків. І що також дуже важливо тут розуміти. Міжнародний реєстр збитків, він вже почав свою роботу, він уже запустив перші категорії збитків, щодо яких можна уже подати інформацію. Тобто і якраз в цьому і може бути складність і певне нерозуміння, да, що вони існують паралельно через те, що перша категорія, вона якраз відповідає тій самій категорії, яка і запущена на національному рівні.
Так. Так.
Але дуже скоро і найближчим часом буде відкриті ще 12 категорій. І там вже можна буде подавати інформацію не тільки про втрачене і пошкоджене або знищене житло, а це й про внутрішнє переміщення осіб, про смерть близьких осіб, членів сім'ї, про зниклих безвісти, про пошкодження і знищення нежитлового нерухомого майна.
Так. Так.
Держава Україна зможе подавати свої, реєструвати завдані збитки.
Отже, так, пані Тетяно, дуже багато інформації.
А юридичні
Якщо суттєво, будь ласка, 15-20 секунд, Як це можна зробити? Через Дію на сайті цього реєстру?
Це можна зробити. Так, це можна зробити і через Дію, але якщо в мене дуже мало часу, Інститут законодавчих ідей розробив порадник, практичний порадник, дуже
Дуже, так.
О.
просто ілюстративно показав з приводу кожної, що зараз уже можна подати, як це зробити і які категорії очікувати.
О. Так.
Якщо хтось хоче почитати дуже детальні правила, йому потрібно йти на сайт реєстру і там читати детальні правила.
Так.
Якщо ви хочете ознайомитись з тим, як це робити в простій формі, ідіть на сайт Інституту законодавчих ідей і читайте порадник. Він також розміщений на майже кожному сайті обласних адміністрацій, цей порадник, і ви зможете знайти інформацію там.
Так. Так.
Тому ознайомлюйтесь і обов'язково подавайте відповідну інформацію, заяви до реєстру.
Так. Дуже дякуємо за роз'яснення.
Дякуємо.
Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, говорили про те, як працює міжнародний реєстр збитків, хто туди може подавати заявки.